Давно це було, хоч все пам'ятаю, ніби сьогодні. Тяжкі то були роки. Здавалось, що війна не закінчиться ніколи. Ніде не було спокою. Через нестабільні події на фронті доводилось часто переїздити з одного міста в інше. Всі жили сьогоднішнім днем. Ніхто не знав, що доля тобі приготує завтра. До Кам'янця я приїхав наприкінці вересня 1919 року. Тут вирувало життя. Всі приїздили сюди, у це невелике місто на Поділлі. Чи міг би хто з городян у той час уявити, що їхнє містечко стане тимчасовою столицею молодої Української Народної Республіки? Ще кілька років тому це здавалось неможливим. Але життя завжди вносить свої корективи.
Прикурити є?